Туманність кільце в сузір'ї Ліри. Доволі цікаво виглядає в прилад нічного бачення з telescope. Так от несподівано вийшло, що я впродовж однієї ночі за допомогою цього добсонівського великого telescope, приладу нічного бачення, який до нього привезли, була можливість прикрутити, і мобільного телефона, от зробив вам таку серію відео. Заодно, щоб показати, як це виглядає майже, ну, як це приблизно виглядає, коли ти дивишся в telescope оком. Не фотографуєш, а саме дивишся візуально. Доволі цікаві відчуття від цього. От, оця от туманність кільце, це колись вибухнула зоря, ну, скинула оболонку фактично з себе. І ця оболонка розлітається в довколишній простір. В центрі є ця зірочка. Я не знаю, мені тут зараз не видно, чи вона якось проявляється на цьому відео. Але на знімках, коли от знімати вже з накопиченням сигналу нормальним, ця слабенька зірочка проявляється. От. Її видно тоді. Але суть не в тому, а в тому, що до сьогоднішньої ночі я абсолютно не мав цього досвіду. До речі, пролетів якийсь швидкий чи то метеор, чи то супутник. Не знаю, хто це був, але дуже швидко прошмигнув в полі зору. От. Ну, в принципі, мабуть, цей коротенький ролик, що стосується конкретно цієї туманності, ми будемо закінчувати. Всім чистого, мирного неба. З вами був я і па-па.